Отак починається ранок. Всім привіт, це друга частина Glovo, доставка в Луцьку. Погнали, перший заказ зробили, привезли з круасани доставку на, желі... на Ж К желізничний вулицю. На желізничну вулицю. О. Трошки заговорився, бо недавно встав. Полетіли. Коротше, зараз їду в центр десь, може там якийсь заказ прилетить, бо там бачу зелена зона, а тут, в принципі, немає нічого такого. Вот. І візьмемо тоді другий заказ, я вам теж буду все знімати, показувати. Так що погнали. Коротше, друзі, сьогодні дуже холодно, туман на вулиці. Я не знаю, градусів, певно, п'ять, аби було. Вот. Туман, коротше, як бачите, жесть. Людей мало. Зараз на годинах одинадцять годин. Коротше, друзі, їдемо відвозити сім кебабів в поліклініку, в лікарню. Не знаю, хто так замовив, але буде цікаво. Так що їдемо до лікарні від променя, погнали. Ну що, друзі, відвіз я сім кебабів в поліклініку. Потім мені прийшов ще один заказ, я його відвіз е, теж недалеко від цього місця. Коротше, друзі, доставив я третє замовлення. Там фуд було е, за лікарнею. Доставив, там було сім кебабів, не знаю, кому так багато. Ну це певно, ну це була фармацевт, лікарша якась. Та й таке. І четверте замовлення тільки що завіз. Каву і там таке, продукти на волі завіз, так що якось так.
Сейчас светофор будет. Вообще пиздец тебе будет, нахуй, да. Зеленое будет. Сцепление выжмешь, газку дашь, и все. Вторую, сука, блядь, вторую! Газку! Газку давай, третью давай!
Коротше, друзі, їду доставляти вже восьме замовлення, везу зараз дві піци. Вот, там буде готівка. Вот. Всі замовлення вам не буду знімати, бо це буде дуже довго і не цікаво. Погнали. Ну що, друзі, везу вже одинадцяте замовлення з центру на Соборності біля Процвіті. Якось так. Поки не дуже добре виходить по замовленню, бо, бо дуже маленька сума і так далі. Так що погнали далі. А отак як кормлю кіцю, тако гарно.
Ну що, друзі, закінчуємо доставку, зараз ще довозу. Ну що, друзі, на годинах вже час ночі. Я доставив за сьогодні шістнадцять чи сімнадцять замовлень. Вот, дуже сильно замучився. Е, вам, <clears throat> чесно скажу, не знімав, тому що не було коли і так далі. Вот, бо не було дуже багато замовлень. Я був біля Макдональдса, підзарядив трошки телефон десь півгодини. За цей час взагалі замовлень не було. Я поїхав до Яровиці, там впало одне замовлення, потім його зробили подвійним, і я його завіз за Промінь. Вот, там було два замовлення, ну, на Яровицю і за Промінь. Я завіз і поїхав додому. Вот. Ну і вже зараз, в принципі, відпочиваю собі. Е, якщо ви хочете третю частину, то, в принципі, завтра в мене шостий день, як я буду працювати в Glovo. Завтра я вам і зніму цей відос. Вот. Якщо вам все подобається і так далі, про те, що я вам розказую, ставимо лайки, підписуємось на канал і так далі. Вот. За сьогодні я заробив вісімсот сімдесят п'ять гривень. Це шістнадцять замовлень в мене було десь за сьогодні чи сімнадцять. Зранку було дуже багато замовлень, в принципі, до п'яти годин вечора, потім вже було глухо. Вот. Замовлень було не дуже багато. Типу, саме найбільше було замовлень це в центрі. Не знаю чого, але всі доставщики Glovo завжди е, ну, знаходяться біля Макдональдса. Типу, ну, може із-за того, що там часто замовлення падають, я не знаю. Вот. Але мені часто падали сьогодні замовлення, це Промінь. Тобто з Проміня в центр, там з Проміня на Завокзальний район, там і так далі, там на Волі, там піцу завести, там кебаб завіз сьогодні, тобто таке, там їжу, продукти, також сьогодні рукавичка два рази було замовлення, там, ну, два великих таких пакети нормальних, в принципі, завіз теж. От, сьогодні в мене вийшло чайових десь до п'ятдесяти гривень, може трошки більше. От, так що якось так, друзі. Е, не знаю, що вам ще розказати. Завтра почну новий день, і до кінця цього тижня я планую вам сказати, скільки я заробив за цілий тиждень в Glovo на доставці в Луцьку.
Вот. В принципі, в мене до кінця цього тижня, за цей тиждень має вийти шість тисяч гривень приблизно. Вот. В принципі, це дуже хороша сума. Могло би бути і більше, якби я працював прям кожен день і так далі, але так як я недавно тільки начав і так далі, то якось так і вийшло. Вот, так що такі діла. Ну а з вами був Макс Big Boss, як завжди, на зв'язку до завтрашнього дня, тобто до післязавтрашнього, бо відео вийде третя частина вже десь через пару днів. Вот. Я думаю, там буде набагато цікавіше, буду якось знімати, ну, більш там про дорогу буду показувати і так далі, що я там доставляю і так далі. Бо, в принципі, коли я їжджу, там, ну, доставляю, немає часу, коли там знімати, тим більше багато людей і так далі. Я до цього ще не привик. Вот. Так що підписуємось на канал, це обов'язково. Лайк. Ну, лайк для вас це нічого не стоїть, просто нажали кнопочку і все. Так само і підписка. Так що якось так. Ну а з вами був Макс, як завжди. Луцьк на связі, всі діла, всім пока.